Залізла в свою пірамідку, зриваю вже готові стрючочки лімської квасольки. Цей вже можна зірвати. Ось такі вони гарнюнькі вже. Ці вже теж можна позривати, вже досохнуть. Лімська квасоля — це квасоля, яка не боїться жучків. То, знаєте, довгоносики є, їдять квасолю. Ця квасоля має властивості відпугувати всіх бажаючих її з'їсти. Ось у мене її в цьому році вже багатенько. Розводю її по два, по три зернишка у стрючочку. Така незвичайний такий стрючочок, красивенький. І дуже смачна, 20 хвилин вариться всього. Дуже смачна квасолечка. Але помітила, що вона любить водичку, любить воду. То якщо її поливати, то буде її дуже багато. Дуже-дуже багато буде, якщо поливати її. Всім її рекомендую.